Доброго дня, Миколаїв, двадцять шосте жовтня, двадцять четвертий рік. Проїжджали поруч, заїхали подивитися на свій ячмінець, ячмінь Ізоцель, наш улюблений, посіяний сівалкою Нікою, без добрив, без нічого в цьому році. Бачимо ось такі рівномірні сходи. Ось так виглядає це впоперек. Ось так виглядає це повздовж. Нас це влаштовує. Нічого тут іншого немає. Цікавило просто, чи є падалиця, наскільки падалиця забила соняшника. Як бачимо, падалиці у нас немає. Пошкоджень сильно великих ми не бачимо шкідниками ще. Ну, у нас зараз похолодало трошки. Доволі непоганий ячмінь. Ну, звісно, мені не подобається, що він попадає в такій фазі в зимівлю, можна сказати, тому що або він повинен був в отакій фазі вже зайти в зимівлю, або не зійти, або гарно розкущитися. Ну, трошки в нас природа і погода робить свої корективи. Так що так, коротеньке таке відео. Нема тут що показувати. Вон попроростало, навіть бачимо те, що було на поверхні. Пройшли гарні у нас дощики. Волога трошки тут є, я впевнений, збереглася. Працюємо, тому що, знову ж таки, чому по падалиці? Тому що дуже багато зараз поля, які позаростало падалицею. Ми бачимо, йдемо по нашому соняшнику і падалиці немає. Ну, мабуть, такі в нас гарні комбайнери збирали. На рахунок ось по рапсу ми бачимо дуже багато падалиці сусідів. Все, дякую за увагу, дякуємо воїнам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі, вирощувати врожаї, і буде все добре. І в нас, і в Україні, і в кожній родині, коли кожен буде займатися своєю справою. Тримаємось!